Варю на обід супчик, супчик з любов'ю, з курячим м'ясом і з макарошками цифрами. Синочок і чоловік полюбляють такий супчик. Усім доброго раночку. Буду пити свою ранкову каву з неймовірно красивої чашечки. Дякую, хто там компліменти мені писав, що моя чашечка просто неймовірна. Таке гарне сонечко світить. Я хоча ролети завісила, одне віконце залишила. Сьогодні так жарко, класно, тепло. Мені дуже подобається. Сьогодні в мене гарний настрій. Планую поприбирати. Чесно, після того, як ми повернулися зі Львова, у мене просто не було сил. Спина боліла, тому що дорога була дуже важка. Такий прикол стався, думаю, розкажу вам. Так, зараз пийну кавусі. Тут у мене ще є така цукерочка. Сьогодні навіть у мене є настрій по співпрацям переписуватися. Хочу сходити в магазин «Аврора», купити сантиметр, ну, сантиметрову стрічку, тому що у нас буде співпраця з пошиттям постільної білизни і потрібно ідеально виміряти свій матрац. Ой, цукерочка розтаяла. А ще такий прикол. Мені зателефонував якийсь невідомий номер. І це, виявляється, був власник квартири 3 роки тому, у якого ми жили. Каже він мені, чи не хочете ви повернутися назад в цю квартиру жити, бо ми будемо виїжджати. Чесно, я якось спочатку не знала, що сказати. Сказала, що я подумаю, бо чому так? Звичайно, квартира, в якій ми зараз живемо, її дуже любимо, але нам власниця підняла ціни. Трошки вже виросла оренда. А той сказав, що він буде згодний на будь-яку суму, яку ми назовемо. Ну, ми ж не можемо назвати 5 тисяч ту суму, яку ми платили ще 3 роки тому. Звичайно, оренда буде більша, і це ми розуміємо. І, в принципі, квартира Можливо, трошки гірша, ніж ця. Кухня, звичайно, тут краща, але я так подивилася, повернулася навіть в свої минулі відоси, де я там прибирала, знімала якісь відео. Взагалі це дуже круто навіть собі нагадати про місце, в якому ти жив. Ну, я передивилася, зробила навіть такі скріншотики, зараз вам також вставлю. Що реально буде відрізнятися лише ванна і кухня. Можливо, підлога тут краща, ніж там. За ту ціну, яка буде менша, звичайно, ніж ця оренда, можна і шпалери замінити, я думаю, вони були б не проти. Можливо, купити якісь додаткові меблі, тому що там лише одна шафа, а в нас дуже багато речей. Ну, ми порадилися і подумали, що на тій хаті в нас не буде такого крутого телевізора великого. Хоча можна було б також його купити, навіть і не купити, можливо, взяти в кредит. Але вирішили лишатися тут. Хай буде все як є. Ще 10 днів і вже школа. Можливо, вже менше залишилося до школи, я не знаю, коли вийде це відео. Кирил не хоче. Вчора було в нього перше тренування, почав ходити на бокс. Вівторок, четвер, неділя буде ходити на бокс. Зараз доп'ю каву. В планах у мене трошки поприбирати. Завтра плануємо піти до лікаря, отримати справку 0,86 у школу. Думала, вже похолодає, але ні, знову тепло. Жарко, хоча мій чоловік сьогодні зранку пішов в курточці на роботу.
Покажу свої невеличкі покупки в магазині «Аврора». Я взяла, як завжди, антижир Суперсила від Galax. До речі, там, де пропонують ще один змінний флакон і кажуть, що буде 70% знижки, то це все брехня. Я перевірила, ось така упаковка 500 грам коштує 69 гривень, а в наборі з змінним дозатором то коштує 169. Виходить, що тут можна купити за 138 дві, а там за 169 дві. Коротше, повний обман, я була в шоці, бо минулого разу я все ж таки взяла в наборі дві зі змінним пакуванням. Блін, капець. Краще брати дві таких, ніж оту в наборі. Це все брехня. Взяла кисневий плямовивідник Міс Хелен, давно його не брала. Вирішила взяти великий за 149 гривень. Скільки тут? 1 кілограм? Боже, де воно написано? Я якась сліпа. А, 900 грам. Тут 900 грам, щоб білі шкарпетки прати, бо дуже вже вони якісь забруднені. Взяла ось такий натюрель вологий туалетний папір дитячий, Кирило любить ним користуватися. І ось такий засіб для скла і дзеркал. Я вже ним трошки користувалася. Glass Cleaner, він взагалі там 3 копійки коштує, до 40 гривень. В принципі, подобається. Це всі покупочки.
Відразу помию в коридорі дзеркало і в ванній кімнаті.
Fell to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive. Let me guide you to revive the light. Let me guide you to revive the light.
'Cause there ain't no way. Feel like taking over. 'Cause there ain't no way. No way.
Fell to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you.
'Cause I just can't stay here, stagnant under pressure. Let me guide you. 'Cause there ain't no way.
Fell to the pressure of the outside.
Feel like taking over.
Come to me. Let me help you.
'Cause there ain't no way.
Let me guide you to revive.
No way.
Fell to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive the light.
Felt to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive. Let me guide you to revive the light. Let me guide you to revive the light.
'Cause there ain't no way. Feel like taking over. 'Cause there ain't no way. No way.
Felt to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you.
'Cause I just can't stay here. Stagnant under pressure.
Зроблю невеличкий огляд на наші парфуми. Іноді мене дівчатка запитують, якими користуюсь я, якими користується мій чоловік. Це Jimmy Choo, називаються вони I Want You, вони мені дуже подобаються. В міру солодкі, але і незважаючи на свою ціну, дуже компліментарні, весняні. Хоча я користуюсь іноді і літом ними. На літо просто ідеальні це ось ці парфюми Le Fleur de Lanvin, Blue Orchid вони називаються, вони такі квіткові, ніжні, дуже свіжі, класні. Ви бачите вже, скільки я використала, дуже мало залишилося. І Ані дуже подобалися мої саме ці парфуми, і я їй на день народження подарувала такий самий флакончик, купувала в Брокарді. Дуже класний, незважаючи знову ж таки на свою бюджетну ціну, вони дуже класні, стійкі і компліментарні. Хто любить щось легеньке, свіженьке, то це вони. Так, поставлю відразу крем для тіла сюди. Олійку для волосся і тіла від Karsil. Для волосся вона мені не дуже подобається, а для тіла нормально. Бачите, я вже використала пів флакончика. Дуже класний флакончик, люблю його тут тримати. З маленьких переливайок у мене з парф-бару це Baccarat Rouge 540. Оригінальні мені подобаються, іноді ними користуюсь під настрій. Чоловік мені також з парфбару подарував кірки, але вони настільки зараз стали приторними. Кожен другий надуханий цими парфумами, і іноді вони вже починають бісити, хоча вони мені дуже подобаються. Я планую їх носити під шкіряну курточку восени.
Ой, падає, падає. Іноді мені здається, що я <laughs> ось цю підставку розіб'ю. Буде дуже шкода. Ось ці також дуже компліментарні, класні. Вони більш зимові, вечірні, але якщо не переборщувати, то в принципі можна носити їх на щодень. Це Dior, називаються вони Addict. Дуже класні, мені дуже подобається. І я їх купила, тому що спокусилася, коли невгамовна Монро робила добірку якихось парфумів, я не пам'ятаю, там був саме ось цей Sexy Pexy Dior Addict, і я вирішила його спробувати, і дійсно він шикарний. Вже колись казала, що він у мене асоціюється якось зі святом, з гарним настроєм, такий Merry Christmas. Але ось, ну, за рахунок того, що він такий солодкий, медовий, не знаю, можливо, навіть такий, як печиво, то хочеться вас з'їсти. Тому чоловіки люблять. Флакончик супербюджетний, пробничок, це з Perfume City, це Billie Eilish, і він супер стійкий, супер компліментарний. Мене завжди питають, що це за парфуми. Я їх зараз щодень використовую, вони офігезні. А всі інші парфуми, які в мене були, я продала, аж 3 флакона, продала Chanel Essence. Я про це розкажу в якомусь наступних відео. Планую знімати про розхламлення і трошки розказати, як я продаю на OLX. Одні з останніх це нам на двох Bois Imperial by Quentin Bisch Essential Perfumes. Бачите, вже скільки ми удвох використали. Вони крутющі, просто крутющі. І на вечір, і на день, просто універсальні, і можна мати лише цей флакон в себе в арсеналі парфумному, і це буде вау. Вони дуже свіжі, не дивлячись на те, що дерев'яні, дуже класно підходять і чоловікам, і жінкам, вони бомбезні. Ми зараз їх ставимо в коридорі. Чоловік користується, і покажу те, що користуємося ще разом на двох. Це Ганімед. Мабуть, якби можна було обрати одні парфуми, з якими ви б хотіли залишитись на все життя, то це були б Марк Антоніо Буруа. У нас усе залишилося вже їх так мало, ми їх шкодуємо, але вони такі круті, обов'язково купимо ще. Офігезні. Тепер супер чоловічі, це Томі. Чоловік купив собі, коли купував ось ці Bois Imperial. Синенькі, свіженькі. Мені вони спочатку не сподобались, бо якісь такі вони були дідівські. А потім я їх рознюхала, вони мені дуже сподобалися. Це Tommy Hilfiger. Дуже подобається цей парфум Tom Ford Ombre Leather, але він такий інтелігентний, зобов'язуючий, тому його під спортивки і на щодень не одягнеш. Під шкіряночку, під якийсь піджачок, сорочечку, вау, які шкіряні.
І мої улюблені, хоча чоловік іноді фиркає, але він все одно ними парфумиться. Це One Million Paco Rabanne, їм уже мільйон років, як казав Костя, але вони шикарні, вони мені дуже подобаються. І я, коли їх на ньому чую, завжди, знаєте, так в шутку кажу, сразу хочу в пастел. Вони реально дуже сексуальні чоловічі парфуми.
Ну, все, я поприбирала. До речі, постелила новий комплект. Щойно в TikTok знімала рекламу домашнього текстилю від VOVNA. Дуже класне таке упакування подарункове, класна постіль, підковдра на кнопках, простирадло на резиночці по індивідуальним замірам я спеціально робила. В наборі два види наволочок. Ось така в квіточки і однотонна. Ось така, трошки не підійшли наволочки, але нічого, у нас такі особливі маленькі ортопедичні подушечки. Дуже класна тканина. Це поплін. Цупка, дуже якісна постіль, мені дуже подобається. Ще в наборчику йшло таке ароматичне саше. Це чи мило, чи щось типу того, дуже гарно пахне. І ось такі зразки, які у них є тканини, кольори. До речі, дуже сподобалася мені ось ця тканина. Вона така мохната, наче ведмедик Теді. Така дуже приємна, дуже класна. Це натуральна бавовна, тканина турецьких фабрик преміальної якості. Ось так от. Дуже класно. Я задоволена. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Всіх люблю, бувайте!